Ці два рядочки пізніше всіх висівала і висаджувала 7-8 червня. Тому що це помідорчики, один рядочок, кругленькі великі, такі як Балада, Спартак, Кам'яна квітка. А цей рядочок сливки теж тверденькі. Ріо Гранде, Новачок і різні номери сливок. Використовую для консервації і засолки, щоб вони починали спіть пізніше. Ось трошки поприкривала листячком, бо спека триває вже давно, і помідори вже печуться і печуться, просто варяться помідорчики. Отак. Це балада, вона трошечки вже попеклась. Верхні помідорчики вже підуть на сок. Отакі два рядочки. Помідори балада, які я і сіяла, і висаджувала пізніше. Висаджувала 7-8 червня. Помідори більше йдуть на закваску, як для мене. Вони універсальні, але я їх використовую більше для закваски або на сок. Помідор низькорослий, великоплідний, в середньому 200 грамів. Такі гарнющі, не розтріскуються. Багато сортів в цьому році потріскало, а цей молодець. Ще багато зелених. Це так треба, бо пізно посаджені, і вони мені так і треба, щоб квасити пізніше. Помідор балада.
Ось ще раз покажу баладу. Вона тут перша, її видніше. Вона трошки раніше поспіває за Спартак. Отакі великі помідорчики. Я думаю, що ці перші помідори 200-250 грамів. І підуть воно у відерко для засолки. А трошки попечені підуть на сок. Балада. Помідори Велика матуся. Кущики 70-80 сантиметрів. Помідори червоні, 150-200 грамів. Які вони в мене, я ще не важила. Кущики міцненькі, але вони підв'язані тільки під вірьовочку. Отак. Велика матуся. Вони лежать, щоб не пеклись, навіть не піднімаю. Ось трошки даже прикриваємо листям. Ось такі гарненькі помідорчики. Слава Богу, ці теж не потріскались. Ось. Красавчики. Але трошки підпікаються. А те, що листя на них лежить, воно міцне. Воно велике, але вже все горить. Просто і листя. Помідорчик Велика матуся. Отак вони похилились. Я один на стебло підняла, а цей пасиночок уже лежить. Хочу показати сливки під номером 71. Колись я посіяла декілька сортів сливок, в тому числі Ріо Гранде, але він мені в тому році не сподобався. І я взяла декілька сливок, які мені сподобались. Сорт не знаю, але вони достигають раніше за всі інші мої сливки. Міцненькі в консервацію і на засолку. В'яжеться дуже щедро. Кущі обвішані, он геть попадали. Он. Ще є багато зелених.
Сливки 100 і більше грамів. Вон, які нав'язалися, дуже-дуже багато. Під номером 71. Кущики низенькі, 60 в середньому сантиметрів. В'яжуться дуже щедро. Ось. Вони міцненькі, на консервацію, на засолку. Номер 71. Оце зараз обриваю цей номер 71. Ось хочу показати один кущик. Тут його <laughs> неможливо навіть показати. Може, я не вмію. Але кущ, одні помідори. Зелені, червоні, всередині червоні. Ось стовбур лежить. Тут, мабуть, на одному кущу більше, ніж 3 кілограми. Да, жалко, що не можна так, в мене не буде можливості віддільно відкладувати. Ось такі кущі. Помідорчики дуже-дуже гарненькі. Вони трошки схожі на новачок. Ну ні, новачок трошки товстіший. Ну, сливки дуже гарні. Номер 71. Ось вони похилились на цю сторону. Ой, не можу даже. Листя майже. Ну, це погано, тому що вони будуть пектися. Але гляньте, скільки помідорів. Ой! І вони великі сливки. А це помідорчики Кам'яна квітка. Теж висаджувались пізніше і сіялись, тому що на консервацію і на закваску. Помідорчики низькорослі, 100-150 грамів, тверденькі.
Більше користуюся для кваски помідорів. Отакі квітки рівненькі. Ну, якщо нема листя і спека, вони печуться. Треба трошки прикривати. У мене в цьому році нема ні поливу, ні прикриття. Кам'яна квітка. А це сорт Новічок. Помідорчики сливоподібні, трошки такі квадратні. В'яжуться добре і завжди урожайний Новічок. Для закваски і в баночку те, що треба. Це я їх садила пізніше всіх з двох рядів. Зараз покажу ще. Один із них це Новічок. Сорт Інкас. Росте в мене давно. І в мене вже як сорт. Отакі сливочки плотні, міцненькі. Хто знає, підходить на консервацію, на засолку. І дуже-дуже гарно для в'ялення. Хто любить. Стінка товста, помідорчик солоденький. Кущі 60 сантиметрів, а вага в середньому 80-100 грам. Буває трошки більше. Інкас. А це в мене сливка номер 70. Колись купила на базарі. І тепер його вирощую кожен рік. Сливки ранні. Може, це Ріо Фуєго, не знаю. Ну, сливки гарні, кущі гарні, в'яжеться дуже-дуже. І на засолку, і в баночку.
А це сливки 85/2. Теж зараз майже листя й не видно. Воно ще й обсихає. Дуже-дуже в'яжеться гарно. Сливка для консервації і в засолку.